Скажіть, будь ласка, на вашу думку, е, як міжнародника, що пов'язує Одесу та міжнародну політику?
М, Ну, я думаю, наш менталітет, по-перше. По-друге, наша жага до знань і, по-третє, позитивне оптимістичне мислення.
Дякую.
Е, Я повністю згодна, навіть <laughs> нічого додати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що пов'язує е, Одесу та міжнародну політику?
Е, Велика кількість представництв інших держав, особливо балканських держав, е, Болгарія, Греція і так далі, консульства, посольства, які знаходяться у нас в Одесі. Окрім цього, Одеса – це морські ворота України і, в принципі, через порт іде сполучення з усією Європою. Тому це основні, мабуть, аспекти. Ну і звісно, звісно, що факультет М В П С нашого університету – це е, колиска одних з найкращих спеціалістів, які в майбутньому будуть керувати міжнародною політикою нашої держави, тому це ж напряму пов'язано, я думаю.